Як завжди, за лайк, за підписку на мій YouTube канал я вам дарую відео про якийсь секретик. Сьогодні готуємо млинці і про них говоримо. Млинці, з однієї сторони, досить проста страва, з іншої сторони, досить важка страва. Тому сьогодні давайте розберемося, подивимося і навчимося готувати так, щоб млинці були прекрасні. Отож, в приготуванні млинців є два найважливіших моменти. Перший момент – це кількість інгредієнтів. Для того, щоб зробити ідеальні млинці, вам потрібно триста сорок грамів молока і сто тридцять грамів борошна, а також два яйця. Ця пропорція є ідеальною. Другий момент – це приготування на пательні, але про нього пізніше. Яйця нам дають еластичність, тому важливо, щоб вони завжди були. Олія нам дає пружність, а також завдяки олії млинці не пригорають. Цукор для гарного кольору. Сіль для балансу смаку. Якщо ви розмішали і у вас лишилися грудочки, то просто візьміть і перелийте вашу суміш через сито. Всі грудочки залишаться на ситі. Смажимо. Один ополоник в центр. І рівномірно ось так по колу. Спочатку велика температура. Декілька секунд. Потім зменшуємо температуру. І на ній вже готуємо всі інші млинці. Треба, щоб пательня стала гарячою, а потім середньої температури. Ці крапинки означають, що млинець готовий для того, щоб його перевернути. тридцять секунд з іншої сторони. Готово.